Все те 31 травня. Значить, що у нас? Можна сказати, 31 день після посіву сої. Ось такі рядочки. Досить таки класно, досить таки рівненько. Ось. Як підказували, мені каже, агронавігатором сіяно. Під агронавігатор. Значить, ось такий у нас стан сої. Де-не-де перша пара справжніх листків, де-не-де вже перший трійчатий з'являється. Дивишся на нього і думаєш, що їй не вистачає. Але згадуючи те, що які були попередні дні, думаю, може, нехай вона вилізе з цього нокдауна, такого температурного. Ну, ось такий фон досить таки непогано. Що хочеться показати? Хочеться показати те, що вже другий рік поспіль типу рихлення стійками дельтаплавами виконуємо. Ну, трішки нерівна поверхня. Все чому? Тому що якщо би один, ну, після дельтаплаву залишається певні там рельєф. Наш Європак не досить таки після першого разу, за першим разом, за першим проходом вирівнює. І потрібно другий передпосівний, да, такий, так сказати, робити. Але щось ми цього року відмовилися. А чому відмовилися від передпосівного? Тому що можна сказати, що ми вологу закривали вже майже перед самим посівом. І досить таки, от що спостерігається такі рослини, от як можна і тут бачити, також от є поодинокі такі. Всі вони на поверхні, тобто вже в попередньому відео я розказував, вони дуже легко висмикуються. Ну, такого ще критичного тут, щоб заходити гербіцидом, я не бачу, можна трошки затягнути, спробувати. Поля більш-менш чисті, але впевнений в тому, що зараз трішки, вже другий день у нас плюс, більше плюс 20. Я гадаю, що бур'яни полізуть і відповідно десь вже трошки прийдеться вносити гербіцид. І ну, зрозуміло, що з буранами так само і трішки підтягнеться, можливо, соя. Але ось що хочеться сказати. Агрофірма поле, ось тут через одне видно, там от межа, де ці. І вони, ну, щось теж типу рихлення в них було.
таким комбінованим агрегатом, якщо я не помиляюся. І одним навесні їду такий, дивлюся, частина поля повністю зелена. Думаю, ніфіга собі посіяли щось під лісом більш-менш нормально, а сюди, блін, вона вся повністю зелена. Так ось, що там зараз робиться, точно так само, так як тут, поодинокі такі рослини. Ну, не знаю з чим. Вони були на поверхні, мабуть, не було таких морозів. Ось оці от рослини, це якийсь дикий мак, щось таке якесь. І не було морозів, мабуть, вони не вимерзли, не знаю. Ось такі поодинокі, частину трішки почистив, частину залишиться, потім почистимо ще. Значить, ось така соя, ось такі сходи на 31 день. Ось така картина, досить таки, ну, непогана, як на даний, але дивлячись на те, що за 30 днів ми лише перша пара листочків, то це, можна сказати, трішки тормозимо. Значить, всім добра, до нових відео, слава Україні!